Друзі, привіт! До вашої уваги туристичний холодильник-візок від німецької торгової марки Crivit об'ємом 36 літрів з колесами та телескопічною ручкою. Має ізоляцію з подвійними стінками для оптимального охолодження. Візок можна легко взяти з собою куди завгодно, на барбекю, у кемпінг чи сімейну прогулянку. Кришка має додаткове місце для зберігання склянок або пляшок. Всередині достатньо місця для 8 1,5-літрових пляшок або 40 баночок об'ємом 0,33 літра. Має два поворотні замки, щоб зафіксувати кришку. Розміри: ширина 48,2, висота 45,2, глибина 34 см. Вага приблизно 3,8 кг. У лоті 4 одиниці. Замовити його ви можете вже зараз у наших менеджерів або через Viber та Telegram канали. Бажаємо гарного настрою та вдалих покупок!